Шановна громада, дорога родина, насправді дуже важко проводити зараз якісь відео і відправляти відео на канал, тому що зазвичай ми працюємо достатньо багато, але сьогодні пощастило попасти в таку прекрасну студію і хочу умовно розказати цікаве розмовне відео про чергову зраду, яка відбувається в нашій країні. В нашій країні в прифронтових містах будують дороги. Витрачають мільйони гривень на те, щоб замість того, щоб будувати укріплення, будувати дороги. Українська влада зраджує, корупція кругом. Але є одне але. Чому насправді будувати дороги на прифронтових територіях це не просто добре, це необхідно і потрібно. Насправді всі армії світу розуміють, що найважливіше для перемоги це є логістика. Будь-яка піхота не варта нічого, якщо туди не будуть підвозити воду, їжу і особовий склад. Абсолютно нічого не варте нічого, якщо не можна буде евакуйовувати поранений особовий склад до стабпунктів максимально швидко. Власне, для банально таких речей роблять усе для того, щоб дороги на Донбасі, і не тільки на Донбасі, а на всіх прифронтових територіях будувалися. І вони будуються достатньо якісно і достатньо швидко. Більшість військовослужбовців, які їздять по Донбасу, бачать достатньо кльові дороги. На Донбасі реально вони якісні. І це не просто так. Насправді, за рахунок цих доріг ми можемо швидко і якісно добиратися до наших прифронтових територій і добиратися на лінію бойового зіткнення. Очевидно, що безпосередньо на лінії бойового зіткнення дороги вже повністю вбиті. Там їздить техніка, там прилітають снаряди. І, до речі, достатньо часто використовують FPV-шки для того, щоб попасти по дорожньому покриттю, для того, щоб було реально важко їздити. І мінують ці дороги для того, щоб ми не могли швидко пересуватися. Наприклад, на одному з напрямків, на якому тримає оборону і моя бригада «Рубіж», саме завдяки нормальній дорозі мені вийшло і нам пощастило вижити. Ми одного разу загубилися і почали кружляти просто по трасі, і заїхали в одне село. <clears throat> Як потім виявилося, ми заїхали в село на автомобілі за 500 метрів від підарів. Але швидко зметикували, сіли в тачку і свалили звідти. Саме завдяки реально нормальній дорозі ми звідти виїхали і не вмерли, тому що якби ми довго думали, нас могли легко заптурити, заFPV-шити, ми могли попасти під артилерійський вогонь тощо. Коли ми були поранені, достатньо швидко нас евакуювали за рахунок того, що на Донбасі були достатньо хороші дороги. Тому велике прохання перед тим, як зрадити і говорити про все, про те, що все в нас погано, давайте мислити логічно і не забувати, що все ж таки логістика є основою армії, і армія виграє бої, а логістика виграє війни. Замість того, щоб зрадойобити, продовжуємо донатити, вірити в Україну і, незважаючи на найгаліміший момент в цій війні, а зараз, повірте мені, найбільша жопа за весь період з 2022 року, нам залишається одне – це не панікувати і продовжувати робити свою роботу. І так, мені пощастило зняти це відео зараз в дуже крутій студії. І так, хлопчик, шуруй на фронт, і взагалі ти дівчинка і так далі і тому подібне. Я знаю, що ці коментарі будуть, але хочу вам сказати, що я продовжую вас всіх любити. Підписуйтесь на наш канал, Не забувайте донатити. Також ви можете підтримати нас на Patreon, лайк, репост і так далі. Всіх обняв, я полетів.